Росіяни вирішили замінити ФСБшників на Донбасі на грушників на Донбасі. Таким чином, найближчим часом, як передають наші спецслужбісти, відбувається ротація. Замість ФСБшників, замість вірних дзержинцівців приходять грушники. Що це означає в перекладі на людську мову? В перекладі на людську мову це говорить про те, що ФСБшники склали списки, ФСБшники склали списки тих, хто вірний Новоросії, хто не вірний Новоросії, хто бандит, хто не бандит. І тепер приходять грушники. Задача грушників в усі часи і в усіх народів була лише одна – відстрілювати тих, кого не можуть відстріляти ФСБшники. Тобто, що ми будемо бачити найближчим часом? Найближчим часом, судячи з усього, грушники почнуть потихеньку відстрілювати бандитів із Новоросії. Бандитів, які є владою Новоросії, які тримають Горловки, Макіївки, які тримають всі ці Сніжни і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, вони будуть наводити лад. Що значить наводити лад? Це означає дуже просто. Те, що колись свого часу українська влада зробила в Криму. Між собою бандити починають перестрілки, і в цих перестрілках трагічно гинуть купа бандитів. Тому, шановні сепаратисти, я вас хочу привітати. Найближчим часом грушники вашими ж руками, російські грушники, ваші російські грушники, вашими ж руками будуть вас вбивати. З чим я вас хочу і привітати.